22 серпня. Навіщо потрібні книги? А з ними була книга закону Господнього. 2 Хронік 17:9. Тату, для чого потрібні книги? Запитав Ілля.
Книжки – це джерело знань. Читаючи їх, можна дізнатися багато нового та цікавого, відповів тато.
У нас же є комп'ютер та інтернет. Ми можемо там про це прочитати, заявив важливо хлопчик.
А ти уяви собі, що раптом відключили світло, комп'ютер увімкнути не можна, телевізор не працює, а книга поруч. Вона нам у цей час допоможе знайти відповіді на різні запитання, пояснив тато, а потім додав. Знаєш, синку, слово «Біблія» у перекладі означає книга, святе письмо. Це зібрані разом 66 книг.
Татку, а ти можеш мені почитати 20-ту книгу Біблії? Попросив Ілля.
Тато відкрив зміст Біблії і почав рахувати книги. Потім він сказав: номер 20 – це моя улюблена біблійна книга, книга Притч Соломонових. Я тобі з великим задоволенням її прочитаю.
Важливо! Біблія – найважливіша на землі книга. Читай її щодня. Вона навчить тебе жити за божественними законами і чинити мудро.